Мене звуть Вероніка, у мене собака американський буллі, його звати Сімба, йому рік і три місяці. Звернулися, щоб навчити його базовим навичкам слухняності, щоб простіше було комунікувати з собакою. А протягом навчання класно, були цікаві уроки, ми разом з ним вчилися один одного розуміти, і у нас все вийшло. А в школі мені дуже сподобався наш викладач, у нас був класний меч. А, ну, загалом цікаві заняття, було нескладно, а, якось, ну, не напряжно, не було відчуття, що ти там на уроках, тобі, ну, весело було. З собакою разом, разом з викладачем ми в класному були контакті, і ми так е, класно навчались новому. Проблеми були у мене, це не повторювати команди якісь, тому разом із Сімбою ми дресирували мене. Та я вже сказала, інструктор дуже класна, ми знайшли підхід один з одним, з собакою і просто класно проводили час уроку. А в кінці курсу навчання ми отримали слухняну собаку, яка розуміє, що ми від неї хочемо, як виконувати ті чи інші команди. І загалом, ну, дуже класний досвід навчання, і загалом класно у нас вийшла собака. <laughs> Та загалом не маю якихось таких моментів, які б не, не підійшли мені. Я загалом не дуже розбираюсь в якихось, може, більших деталях, але так от на такому рівні мені все сподобалось, все супер, все класно, і навчання, і сама програма, і от загалом все супер. Ну, це сумнівно, тому що з однієї сторони нам все дуже сподобалося, але з другої сторони ми два місяці без свого улюбленця за ним дуже сумували, але якщо ми будемо планувати колись кудись від'їзд, то ми знаємо, де можна точно лишити собаку, не тільки щоб вона дочекалася нас, а ще й отримала якісь нові навички. Тому, якщо буде така можливість, то звичайно.